Друзі, привіт! Сьогодні 1 жовтня 2023 року, свято захисників і захисниць України, а також сьогодні благодійний пробіг, приурочений до 150-річчя Галицької трансверсальної залізниці. Тож я вже прибув до старту, зараз пройшов попередню реєстрацію. Ось інші учасники змагань, поки мало людей зібралося, ось ще доїжджає. Тільки починаємо збиратися, о 10-й у нас старт, перед 10-ю буде трошки пару слів про змагання, про трансверсальну залізницю. Маршрут невеликий, але цікавенький. Будемо їхати полями, лісами, ґрунтовкою. Тобто, ну, цікаво, пару раз пересічемо трасу, але фініш буде біля берега Дністра. Коротше, день буде цікавий та гарний. Ось він, мій коник. 74-й то мій номер. Я вже зареєструвався в передостанні дні перед подією. Але їхати буду. На фініші мене будуть чекати дружина та донечка. Ось ще під'їхали хлопці.
Коли розтане у Яремчі водоспад і розпустяться квіти у Львові, мої фари знову ріжуть дим Карпат, повертаюсь до вас знову і знову. Швидко, швидко колеса, несіть мене під її небеса. Швидко, швидко колеса. Їду до тебе, мама Галичина, стукаю в двері, мама Галичина, їду до тебе, мама Галичина, стукаю в двері, мама Галичина. Коли настане у Франківську новий день, коли настане у Франківську новий день, ранок в Косові і у Діброві, там складає Слова нових пісень, там мій дім, дім мій чудовий. Швидко, швидко колеса, несіть мене під її небеса. Швидко, швидко колеса. Їду до тебе, мама Галичина, стукаю двері, мама Галичина, їду до тебе, мама Галичина, стукаю двері, мама Галичина. Швидко, швидко колеса, несіть мене під її небеса. Швидко, швидко колеса, несіть мене під її небеса. Де ви є, мої земляки, може, на небі реп читають вам зірки? На касетах голоси, джинси, джинси, мокрі від роси. Два життя, два сонця, два крила, це шалений світ добра і зла. Дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі. Два обличчя бачу на стіні, твої посміхаються мені. Все життя здається диким сном, назви його ім'ям фантом. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок, я лечу до зірок. Я лечу до зірок. Де ви є, мої земляки, ваші біти качають крізь Роки. Всі ми є одна сім'я, більше, більше запалюй полум'я. Два життя, два сонця, два крила, цей шалений світ добра і зла. Дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі. Твоє обличчя бачу на стіні, твої посміхаються мені. Все життя здається диким сном, назви його ім'я Фантом. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Я лечу до зірок. Я лечу до зірок.
І не треба мікрофонів, злій карпатській опері, без дротів і електронів, валить груви буревій, замість клавіш хуртовина, журавлі як скрипалі, із Карпат до Буковини, по землі, від Прута й до Дунаю, моє серце згорає, від Прута й до Дунаю, мою душу розриває. Хай баси хитають хмари, завірюха голосить, хай ричать наші гітари, як розлючений ведмідь, замість сцени дим органів, ритмом грому все одно, тісне коло із арканів. Від Прута й до Дунаю, моє серце згорає, від Прута й до Дунаю, мою душу розриває.
Від Прута й до Дунаю, моє серце згорає. Від Прута й до Дунаю, мою душу розриває. Ми будемо гуляти горами, горами, горами. Ми будемо співати хорами, хорами, хорами. Ми будемо губити голови, голови, голови. Ми будемо танцювати голими, голими, голими. Чорти волохаті, let's go party, let's go party, party. На Прикарпатті чорти волохаті, let's go party, let's go party, party. На Прикарпатті.
Фух, друзі, що, приїхав я до фінішу.
Сформувалась наша частина, коли ми не мали з чого їсти, не мали, ну, взагалі нічого не мали.
Загальний час в мене вийшов на 34 кілометри 2 години 18 хвилин.
Саме Іван допоміг нам.
Ну, я не можу сказати, що спринтерське, але для такого першого разу то непогано.
Давня римська приказка говорить: хто зразу дає, двічі дає.
Вся траса, як я не очікував, була просто вся траса ґрунт.
Тобто ті люди, які працюють, допомагають армії, фронту, постійно є бійцями, солдатами, вони заслуговують великої хвали і великої підтримки.
Декілька місць було, де пересікали ми селищну дорогу або трасу загального користування. Але я дуже задоволений змаганнями.
Сьогодні я надаю йому слово, щоб він поспілкувався з присутніми.
Учасників багато. На загальний залік я прийшов 41-м.
Всім доброго дня, слава Ісусу Христу! Дуже дякую за запрошення організаторам цього велотрейлу на це ваше дійство.
Адміністрація. Ось моя головна група підтримки.
Ми з нашою волонтерською командою прибули до вас, щоб продемонструвати маленьку нашу виставку. Для чого ми це робимо? Для того, щоб люди бачили, що ми дійсно їздимо у підрозділи наших земляків, дійсно в гарячі точки, дійсно там, де тривають безперервні бої.
Тож, народу зібралося дуже багато. Позаду мене вже Дністер. Там ми поставили машину, будемо відпочивати зараз трохи. Тому можу сказати, що день пройшов не зря.
Ті всі артефакти, що ми представили на своїй виставці, це передано хлопцями як знак подяки за ту допомогу, що ми їм привозимо.
Хочеться ще буду брати в таких змаганнях участь. Тож, дивимось обзор на моєму каналі. Всім па-па!